Привіт! Мене звати Любов Бокало і я аналітикиня та проектна менеджерка громадської організації Zero Waste Lviv. Це серія коротких роликів, в яких ми поговоримо про популяризацію багаторазових підгузків, тренувальних трусиків, горщика, а також висаджування. У цьому відео ми поговоримо з педіатрами про багаторазові засоби дитячої гігієни, а також чому не слід затягувати з привчанням до горщика. Про те, як було колись і що змінилось з того часу, ми поговоримо з педіатркою з чималим стажем, колишньою головною лікаркою Львівської обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит» Тамілою Козлюк. Вітаю вас, Таміло Іванівно. Я знаю, що ви досі практикуючий педіатр, ви маєте прийоми, і ви, як людина з великим досвідом, можете порівняти, що було раніше і що є зараз. Наприклад, винахід одноразового підгузника, так, це була революційна подія. Що ви можете про це сказати?
Підгузники надзвичайно облегшили догляд за дітьми. Це комфорт для мами і комфортно для дитини. Якщо правильно використовувати підгузник, то він забезпечує асептику. Ну, вигода в тому, що не затрачується час мами на стірку, прасування і на все решта. Але бувають випадки, що мама неправильно використовує підгузники. Наприклад, я бачила неодноразово, як мама підсушує використаний підгузник на батареї.
Одноразовий?
Одноразовий підгузник підсушує і знов використовує його. От. Але завдяки підгузникам зменшилась значно захворюваність інфекційними захворюваннями шкіри у маленьких дітей, у новонароджених дітей і раннього віку грудного. І особливо, що стосується кандідомікозів, тобто грибкових захворювань у дітей, дерматити кандідозні, да? Ну, значно зменшилась кількість інфекцій сечовивідних шляхів. З іншого боку, негативний вплив можна ще відмітити збільшення алергічних реакцій з боку шкіри у дітей. Це так названі пелюшкові дерматити. Пелюшок вже нема, а дерматит <laughs> називається пелюшковим, тому що сам підгузник, він як парнічок. І інфекція, і подразнення збільшуються при використанні цих підгузок. Ну і що ще? І ясне діло, ще є така негативна сторона – це збільшення кількості енурезів, нетримання сечі у дітей. Тому що вчасно не виробляється умовний рефлекс, мами затягують той час до року і більше, Привчання дітей до горшка. І у дітей затримується розвиток умовного рефлекса на сечовиділення, так названі енурези, нетримання сечі.
Так, цілком вірно погоджуюся з вами, тому що навіть американська статистика підтверджує, що діти зараз до 4 років в Америці ходять в одноразових підгузках, і так вони не здатні дуже часто контролювати момент, коли вони хочуть випорожнитися.
Да.
А чи, наприклад, було раніше, от я знаю, що батьки починали привчати дитину до горщика в момент, коли вона починала сідати. Чи мало це якесь значення?
Так. Безумовно, має дуже велике значення. Десь в 8, скоріше 10 уже місяців, коли дитина спокійно може сидіти на горщику, треба привчати. І тоді цей рефлекс на сечовиділення дуже швидко розвивається і він стійкий. Нема вже загрози цих енурезів.
От справді науковці рекомендують, що коли дитина починає сидіти, це зазвичай вже після 6 місяців, це найоптимальніший час привчати до горщика, тому що, перше, ви вже ввели прикорм дитині, в дитини вже формуються калові маси за більш таким дорослим принципом, вони стають твердіші, такі сформовані, тому що це вже є тверда їжа, це не є грудне вигодовування, чи це не є штучне вигодовування, і, безумовно, тоді дитині легше покакати на горщик. Чи ви би сказали, що в цьому випадку горщик – це свого роду профілактика, можливо, запорів?
Безумовно. Ті, може, не в 6 місяців, а все-таки, коли дитина вже впевнено сидить, це 8-10 місяців. Треба висаджувати дитину на горшок. І це і профілактика, і закрепів, безумовно, профілактика закрепів. Но саме головне – це формування стійкого умовного рефлекса на сечовиділення і
Відповідно, вміння формування навичок самозарадності і самостійності в дитини.
так, да, самостійності дитини, так.
А про те, який погляд на привчання до горщика та багаторазові засоби дитячої гігієни у сучасних лікарів, ми поговоримо з педіатром сімейної амбулаторії «Вулик» Олександрою Колотело. Вітаю, Олександро. Ви як практикуючий педіатр зараз, чи той, хто має безпосередній контакт з дітьми зараз, можете нам відповісти на таке запитання. Чи цікавляться батьки зараз багаторазовими підгузниками або тренувальними трусиками, чи, власне, є якісь у вас пацієнти, можливо, які цим користуються, або ви чуєте на своїх прийомах, що батьки мають питання про них?
Переважно все ж таки це Це питання виникає, коли в процесі розмови, в принципі, про тренування туалету. Я сама переважно піднімаю це питання і пропоную батькам таку альтернативу. Так як розумію, які є переваги і користь для дитини. Відповідно, так як у мене переважно є індивідуальний підхід до пацієнта і до кожної сім'ї, родини, то коли я бачу зацікавленість, і я тоді розкриваю цю тему більш ширше і розповідаю, що це, як цим користуватися, і, ну, відповідно, ті переваги більш ширше і детальніше розкриваю.
А чи могли би ви сказати, от в іноземній літературі дуже часто воно перекочувало до нас на всякі форуми, в соцмережі, що дитину не треба починати привчати до горщика раніше, ніж 2 роки, бо вона ще не готова до цього. Що би ви могли сказати, який все-таки оптимальний вік?
Тут також питання індивідуальне. Насправді так, існує такий міф про те, що, ну, і дуже багато такої інформації, і часто батьки губляться, не знають, яке рішення приймати правильне, що краще пізніше, тобто легше дитину нібито пізніше навчити. Ймовірно, це було так в життя, в наше повсякдення внесено через якісь
Комерційність.
комерційність, та, скоріш за все, що так. І також не варто забувати про те, що переважно батьки є зайняті, вони не хочуть займатися тим, бавитися, постійно немає часу, багато справ. І я не кажу, що батьки погані, тобто всі батьки причудові, вони найкращі для своєї дитини, ну, типу, це без сумніву. Але все ж таки є така думка про те, що використання багаторазових підгузків, там, тренувальних трусників і саме навчання висаджування, тренування, це ускладнює життя, тобто виховання дитини. Хоча насправді в результаті так не є. Тобто дитина більш самостійніша, вона сама може контролювати, це спрощує життя батькам, в принципі, і заощаджує сімейний бюджет, тобто багато є переваг. Часто ми також бачимо, що дитина просто боїться, тому що вона не була готова. Ну, що це таке там? Є і страх того горщика чи туалету, унітазу. Але якщо це починати з раннього віку, то спочатку це є звичка, рефлекс, потім абсолютно нормальне ставлення, коли це вже усвідомлено.
І це навчання є максимально м'яким для дитини. Ну, і в результаті всі щасливі.
Ми говорили з такою лікаркою старшого покоління, і вона сказала, що найоптимальніший час – це є десь 7, 8, 10 місяців, коли дитину слід вже починати висаджувати на горщик, як вони робили це раніше, тому що тоді дитина привчається до нього і вже вміє контролювати свій сечовий міхур і знає, коли треба випорожнюватися. І так, справді, це приблизно в рік дитина вже себе контролює. Чи це зараз поділяють лікарі так званої нової школи, тобто практикуючи зараз?
Ну, переважно так. Тобто з тими колегами, з якими я спілкуюся, то вони, в принципі, їхня думка співпадає. Так, важливо, щоб дитина могла вже повноцінно сидіти, сідати і утримувати своє положення. Тоді можна пробувати висаджувати дитину. Чи це на горщик, чи це навіть тримаючи над унітазом, тобто це вже обирає сама мама. Ось. Ну і потім це може свідчити про достатній контроль сечового міхура і випорожнення. Тобто це навчання. Іноді це може тривати тривало, тобто тут дуже теж індивідуально.
І ми з вами зачепили, власне, такий термін, як висаджування, але ми його вгадали в контексті, це вже дитину всадити на горщик, яка вміє сидіти самостійно. А от є приклади, коли дитину висаджують з там, практично від народження або з декількох місяців. Це ось цей метод, коли дитину беруть на руки і тримають над унітазом, мискою, умивальником, над чим зручно. Що ви можете про таке висаджування сказати? Чи ви його підтримуєте, чи це фантастика?
Ну, я є особистий приклад такої дитини. Мені було цікаво, власне, ця тема. Я поспілкувалася на цю тему зі своєю мамою. І вона сказала, так, я практично з народження тебе, твою сестру висаджувала таким чином. Тобто що тут важливо? Важливо, власне, слідкувати, спостерігати за своєю дитиною. Тобто, коли вже якісь перші ознаки, що дитина вже зараз зробить, щось зробить, там, не знаю, чи випорожниться, чи в неї буде сечовиділення, тоді треба, ну, це треба зловити і, відповідно, дитину тоді висаджувати. Для чого це? Для того, щоб, власне, вироблявся той рефлекс, щоб дитина, ну, потім приходить розуміння, для чого це, щоб можна було на це впливати і контролювати таким чином. Тому чому ні?
Дякуємо, що щиро цікавитеся цією темою, а я вас закликаю дізнатися більше про наші проекти на нашому сайті zerowastelviv.org.ua. Підписуйтеся на наші соцмережі на Facebook та Instagram, підтримуйте наші проекти через кнопку «Підтримати» на нашому сайті, а також не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Па-па!